Вітаю! Зі свіжими військовими новинами планети я ознайомлю вас у наступні кілька хвилин.
Сьогодні у випуску: безпрецедентна перевірка спеціалістів тилу в російській армії, сповідь військового лікаря, який пройшов не одну війну та Майдан, загадкове вбивство на американському есмінці «Махан» та добровільно-примусовий стайл від лідера Північної Кореї.
Почнемо випуск з термінової інформації. Окупаційна авантюра нищить економіку Росії, на армію катастрофічно не вистачає коштів. Тож керівництво держави нині проводить безпрецедентну перевірку, яка стосується так званого тилового спецназу. Докладніше про це у сюжеті.
Привет, мам, пап, брат. Это сегодня нашарил мед, горло что-то <coughs> приболел, вот, решил нашарить себе мед. Нашарил мед и решил похвастаться. <laughs> Вот мед.
Це комірник-початківець. А взагалі можливості каптьорів, яких називають росіяни, не обмежуються лише талантом знаходити чужі ласощі. Вони здатні відшукати будь-що і непогано на цьому заробити. Тому вперше за 22 роки Генштаб їх перевірив.
Нам и дальше надо двигаться по этому пути. Исходя из этого, надо определить уровни и масштабы внезапных проверок. Во-первых, с одной стороны, чтобы они у нас не превратились в такое модное явление, а с другой стороны, чтобы они продолжали приносить ту пользу, которую мы от них ждем.
А чекати від цього тіньового бізнесу варто значних коштів, адже на оборудках з військовим майном деякі успішні комірники та начальники складів заробляють мільйони доларів. У Держдумі вимагають заохочувати роботу таких військових спеціалістів.
Никаких справок, пусть занимаются всем, чем хотят, кроме сбыта оружия, наркотики, лекарства, алкоголь, табак. Все. Все остальное через 5 минут пускай занимается, все производит. Налоги не брать с них.
На щастя для східного сусіда, нечисті кошти тиловий спецназ зберігав не у банках США чи Європи, які заблокували рахунки росіян. Завбачливі гуру складського шахрайства клали грошики у фінансові установи Сирії, Венесуели та Північної Кореї.
И нужно всем сосредоточиться на решении этой задачи как следует. Понять, что это не рядовая работа, не проходящая. Сегодня получили, завтра получим. Нет, завтра не будет этих денег. И время уже уйдет у нас. Вот о чем мы должны помнить всегда.
У Міноборони Російської Федерації пропонують присвоїти комірникам та начальникам складів ранги, які залежатимуть від розміру їхнього прибутку.
Он должен иметь большие возможности, нежели у тех, кто Мог, но не захотел.
Стати гвинтиком у такому важливому для Росії механізмі збагачення ще не пізно. Мільйонній армії необхідно мінімум 10 тисяч таких спеців, тому по всій території створено аж 10 учебок. У Вольському філіалі Академії тилу навіть готують жінок-каптьорів.
Я если вам приведу второй пример. У нас в этом году конкурс по набору в Вольский филиал среди девушек, которые поступают, они там учатся, составлял 10 человек на место.
У Генштабі роблять ставку на те, що жінки більш відповідальні та проп'ють менше із заробленого.
Либермана обнаружили лежащим на тюках со свежим исподним, обнюхавшимся жидкости для выведения пятен.
Гера, ты здесь?
Я здесь, я там, я всегда.
Кто ж так с коптером разговаривает? Смотри, как надо. Чужое. Халява. Взять, взять.
Звісно, цей сюжет ми жартома підготували до 1 квітня, але це і яскравий приклад маніпулювання інформацією. Такі методи роботи нам не до вподоби, тому зараз пропоную вам добірку чесних військових новин України. 25 березня адмірал Ігор Тенюх подав у відставку, тому на посаду тимчасового виконувача обов'язків міністра оборони України призначено заступника голови Держприкордонслужби генерал-полковника Михайла Коваля. У Збройних силах на різних посадах він служив з 1979 до 2001 року. Курсантів Академії військово-морських сил, які залишились вірними Україні, переводять для навчання до Одеси. Вихованці Севастопольського військово-морського ліцею переїхали до Київської кадетки та ліцеїв інших областей. А діти військовослужбовців з Криму зможуть вступати до українських вишів поза конкурсом. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроект номер 1016, згідно з яким військовослужбовцям дозволять приватизацію житла у гуртожитках. В цілому закон мають прийняти наступного тижня за скороченою процедурою. Олександр Турчинов заявив, що цим правом силовики зможуть користуватись добровільно. Попри ситуацію в Криму, створення українського корвета проходить за планом. Про це повідомив головний конструктор проекту Сергій Кривко. Все ж на півострові залишилось кілька підприємств, які беруть участь у будівництві корабля, тож роботу з ними доведеться організувати через спецекспортера. Трагічні події у центрі Києва в лютому шокували українців і світ. Але якби не медики, то небесною могла би стати не сотня, а тисяча і більше людей. Наступний наш сюжет про військового лікаря, який пройшов не одну справжню війну, але найбільший бойовий досвід отримав на Майдані.
Ігор Ільків на Майдані з перших днів. Військовий лікар з майже 30-річним стажем. За його плечима Афганістан, Сирія, Югославія та Ірак. Дві ротації офіцер провів у неспокійному Лівані. Події в Києві змусили забути про спокійне життя пенсіонера. Товариші відразу запропонували очолити медслужбу у Жовтневому палаці.
У нас було всього 2-3 лікаря. Але ми не спали сутками. Чому?
1,5-2 тисячі знаходилося в нас в Палаці Жовтневому. Зима, мирні демонстрації, на мітинги. Ми приймали в день по 350, в сутки по 350, по 400 чоловік.
У напруженому ритмі працювали і 7 медичних пунктів Майдану, де надавалася перша допомога пораненим. За словами Ігоря Ільківа, саме це можливо і врятувало життя багатьом людям.
Дуже свій розумний вклад вложили афганці з досвідом практику, офіцери відставні, офіцери розвідки, контррозвідки, ну і ми, військові медики. Тобто ми вже практично почали діяти як можливо на війні.
За міжнародними нормами, медики під час бойових дій мають особливий статус. Не можна перешкоджати їхній роботі, загрожувати життю. Вони за необхідності надають допомогу обом сторонам конфлікту. Також забороняється обстрілювати госпіталі та місця скупчення поранених. На жаль, під час протистояння цей кодекс був порушений.
Перша ж їхня атака, вони, незважаючи, що ми медики, що ми маємо червоні хрести, маємо халати, почали нам погрожувати, а деяких почали і бити. При другій зачистці вони все ж таки досягли, коли вже забрали трупи, уїхали, вони напали на цей медпункт. Нам прийшлося різко евакуйовувати ранених, ну і, будемо казати, самим рятуватися.
Для медиків немає хворих своїх чужих. Вони однаково рятували життя і хлопцям у формі, і протестувальникам, тим, хто попав у біду. Але в таких умовах працювати було дійсно небезпечно. Тоді полковник Ігор Ільків на свій страх і ризик пішов за барикади до командирів «Беркуту».
Я пішов на перемовини особисто з полковником, який керував ОМОНом і Беркутом. Він вийшов і мені обіцяв, що він більше лікарів Червоного Хреста трогати не буде. Частково він тут питання дотримав.
Схожі з українськими події були у Лівані, така собі локалізована війна, тимчасове перемир'я, бойові дії, потім знову спокій. У Афганістані та Іраку була просто м'ясорубка. Війна як війна. Але Ігор Ільків не міг подумати, що буде військовим лікарем на рідних вулицях, що побачить таку кількість смертей на українській землі.
Звичайно, треба збільшити Збройні сили, їх модернізувати і в першу чергу віддавати певну кількість грошей з бюджету, а особливо в нинішній час. І щоб у нас була міцна держава, міцний захист.
І наостанок до вашої уваги найсвіжіші новини світу. В середині квітня військові Росії та Білорусі планують провести спільні навчання. Росіян на білоруській території представлятимуть підрозділи Псковського з'єднання ВДВ. Плануюча конференція батальйонних маневрів сил спеціальних операцій уже відбулась у Вітебську, тож українським військовим та прикордонникам не варто розслаблятись. На борту американського есмінця «Махан» в порту Норфолк в ніч на 25 березня було застрелено матроса. Це скоїв невідомий, після чого його вбили співробітники Служби безпеки Військової бази. Нагадаємо, що у вересні 2013 року на військово-морській базі у штаті Вашингтон колишній військовий застрелив 12 осіб, після чого був ліквідований. Федеральна національна рада Об'єднаних Арабських Еміратів затвердила закон про загальний військовий обов'язок. Згідно з ним призиватись мають усі чоловіки віком 18-30 років. Жінки зможуть піти в армію добровільно. Випускники коледжів служитимуть 9 місяців, а юнаки з середньою освітою – 2 роки. Закон ще має підписати президент. У Північній Кореї ухвалений закон, згідно з яким усі чоловіки повинні стригтися як їхній лідер Кім Чен Ин. Раніше представники сильної статі цієї країни мали вибір із 10 строго визначених видів зачісок. Цікаво, що нав'язаний стиль ще 10 років тому був би засуджений владою, адже так стриглись контрабандисти. На цій позитивній ноті я завершую випуск і бажаю вам тільки гарних думок та настрою. Побачимось наступного тижня.